Старовинне село Шляхова в Бершадському районі Вінницької області. За переказами, спочатку воно називалося Кринички. Будинки перших поселенців з'являлися в місцевості дуже багатій природними криницями. Пройшли роки, і Кринички стали великим селом. А те, що тут є вода і багато левад, привертало увагу до себе чумаків. От проходить через село Чумацький шлях, і тому трошки пізніше нова назва Шляхова. Сьогодні, на відміну від багатьох українських сіл, у яких, як не прикро констатувати, не живуть, а жевріють, у Шляховій усе по-іншому. Тут добре розвинута інфраструктура, люди забезпечені роботою і немає проблем у місцевих мешканців з проведенням дозвілля. В селі функціонує сучасний спортивно-розважальний комплекс. Є тут і басейн, погодьтеся, що басейн в селі в наші дні – це велика рідкість. Та що там в села? Не в кожному районному центрі може бути басейн. Неабияка увага в Шляховій приділяється розвитку футболу і футзалу. З ініціативи директора базового аграрного підприємства, депутата Вінницької обласної ради і великого шанувальника найпопулярнішої гри Олега Ковбасюка у Шляховій кілька років тому було створено мініфутбольний клуб «Світанок-Агросвіт».
Сьогодні саме перше, то, що для людей, бо люди проживають, і в селі сьогодні небагато, я не стільки е, тих е, собить, ну, що ну, так, в Києві там, чи в обласному центрі можуть піти десь подивитися, а в селі ну, нема де піти і подивитися. І от ми вирішили створити команду, створили її, «Світанок-Агросвіт». Ну, перші кроки були не, не дуже такі вдалі. По футзалу ми перших два роки то вигравали перше місце, але тоді пішла конкуренція. Тому році ми зайняли перше, друге місце <clears throat> в футзалі. В цьому році за два тури ми є лідерами і відрив шість очок. Я думаю, що якщо все буде нормально, то ми займемо перше місце. Також ми вже третій рік виставляємо свою збірну села, чи села, чи світанка, «Світанок-Агросвіт», яка називається команда на великий футбол. Сьогодні теж.
За дуже короткий проміжок часу «Світанок-Агросвіт» став одним із лідерів футбольного і футзального чемпіонатів Бершадського району. Зокрема, шляховчани вже двічі ставали переможцями футзальної першості, і у Шляховій футболістам створені прекрасні умови. Вони радують своїх уболівальників видовищною грою і високими результатами. Команду успішно очолює молодий фахівець Іван Ковбасюк. За словами наставника, перед його підопічними в кожному матчі поставлено лише одне – перемагати.
Наша команда дуже молода, як ви правильно підмітили, нам лише два роки. Минулого року ми другий рік участвуємо в турнірах районних по великому, ну, по футболу і по міні-футболу. Розпочали ми перший свій турнір, якби зібрали своїми силами, це було всього чотири команди. В цьому турнірі всі грали більшість своїми силами, тобто це були прості люди, там робітники господарств, вони збиралися ввечері, грали в футбол. Зараз На цьому році, на другому році ми дуже, я, я вважаю, що дуже швидкими темпами прогресуємо, тому що рівень футболу дуже сильно виріс, якби в кожній команди з'явилося по три-чотири професіонали, які складають основу. І оцей певний проміжок часу, коли там в селі, в районі не було футболу, дуже багато було втрачено. І зараз ці якби професіонали нам підказують і, ну, передають той досвід, якого у нас немає кого взяти.
В нинішньому чемпіонаті Бершадського району з футзалу «Світанок-Агросвіт» наразі йде на першому місці. Наша знімальна група завітала до Шляхової саме коли їхня команда в поєдинку сьомого туру зустрічалася з Джулинським «Колосом». Обидві команди продемонстрували захоплюючу інтригуючу гру, однак футболісти «Світанку» блискавично почали матч і вже до сьомої хвилини вели в рахунку три нуль. Однак суперник зумів переломити хід зустрічі і зрівняти рахунок три три. І все ж вищий клас взяв гору. В другому таймі шляхівські футболісти ще тричі розписалися в воротах «Колоса», довівши свою перевагу до загального рахунку шість три. Цією перемогою «Світанок-Агросвіт» наблизився до свого третього чемпіонства в футзальній першості Бершадського району. Для його здобуття лишилося в двох заключних матчах набрати лише одне очко.
У нас головний результат. Наш е, шеф Олег Іванович Ковбасюк поставив задачу виграти цей турнір, так само і кубок. То е, наша команда, всі хлопці об'єднані цією метою виграти цей турнір. І кожен допомагає на полі, за полем в межу своїх можливостей. Треба вийти на поле, виходять на поле, б'ються. Треба підтримати со скамейки, підсказати, роблять це. От. Так що я думаю, що мікроклімат у нас хороший, команда у нас дружна, ніхто нічого нікого не ділить, просто йдемо до спільної мети.
Слід зазначити, що усі матчі районного мініфутбольного чемпіонату відбуваються в відремонтованому спортивному комплексі «Шляхова», де грати, як кажуть самі футболісти, одне задоволення. Про це подбав президент еф ка «Світанок-Агросвіт» Олег Ковбасюк. Він торік взяв під свою опіку увесь бершадський футбол, очоливши районну федерацію. Директором спорткомплексу було призначено Віктора Карманчука, який в молоді роки і сам активно займався спортом, і ще він чудово знає історію місцевого спорту.
У вісімдесятих, дев'яностих роках команда кожного року приймала участь в першості району. Тоді в першості районі грало до вісімнадцяти до двадцяти команд. Приймала участь у первенстві області, по другій групі ми грали два сезони підряд. А потім, як, вибачте, розвалився Радянський Союз, так і розвалився футбол. В, я думаю, і в Україні, і в нас в районі також не проводився ні чемпіонат району, ні чемпіонат області, але дякуючи, що є такі меценати і любителі великого футболу, як наш Олег Іванович Ковбасюк, який став головою товариства «Сто Світанок Агросвіт» і зразу ж відродив ці футбольні традиції.
У Шляховій дуже серйозно ставляться до розвитку дитячо-юнацького футболу, адже хочуть бачити своїх дітей дуже сильними і красивими. До слова, саме дітей тренує один із кращих гравців «Світанку» Михайло Гребінний.
Дітки ходять малі, дві тисячі четвертий - дві тисячі третій рік.
Е, за- Займаються вже більше, ніж півроку, вісім місяців до року десь. Поки місь так як, ну, задач ніяких не, не стоїть, а хочемо розвивати свій футбол сільський, щоб діти займалися спортом, а не ходили там, гуляли десь, чи пили, чи ще щось. Ну.
У Федерації футболу Вінницької області дуже високо цінять організаційний рівень проведення футбольних поєдинків в Шляховій. І недавно обласна федерація футболу включила цей населений пункт у програму будівництва штучних футбольних майданчиків. Велика реконструкція очікує і на старенький сільський футбольний стадіон. Ось такий вигляд, можливо, він має востаннє. На його місці повинен вирости новий сучасний красень стадіон.
Буде створена штучна площадка, яку нам сьогодні пообіцяв голова Федерації області Атаулін, двадцять два на сорок чотири площадка. Ну, для тренер, ну, тренувань і, ну, в основному для того, щоб там могли займатися і школа сьогодні. В школі навчається двісті учнів сьогодні, і багато хлопчиків хочуть теж займатися.
Уболівальники Бершадського району добре пам'ятають сезон дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. Того сезону футбольний клуб «Бершадь» виступав у першій лізі чемпіонату України. Вперше і востаннє. Фінансові труднощі не дозволили бершадцям і надалі залишатися в царині професійного футболу. І от через десять років, завдяки діловим якостям і меценатській діяльності голови місцевої районної федерації футболу Олега Ковбасюка, з'явилася надія, що бершадський футбол зможе повернутися на колись втрачені позиції.
Буваючи на іграх в Бершаді домашніх, я бачу, що там з, кожним, з кожною грою додається глядачів, і люди з якимось таким насолодою дивляться цей футбол і боліють за свою команду. І також ми хочемо теж такі в мене плани, в мене і моєї команди, для того, щоб сьогодні зробити команду обласного рівня в селі Шляхова. І все для цього сьогодні робиться, для того, щоб це було. Ну, може, це буде не рік, не два, може, так ви кажете, може п'ять років. Але я надію, що це воно буде і це буде велике. Ну, за цим, я думаю, майбутнє, тому що ми сьогодні тільки одними там цими речами і тим, що молодь сьогодні ходить по, вночі по цих закладах, це не додає ні здоров'я, ні якоїсь такої насолоди для всіх жителів і села і всіх остальних.